Добрий вечір. Я дуже рада бути тут, без даху над головою. Вперше читаю на відкритому просторі і завжди цікаво, як це. Серед нас багато тих, хто приїхали у Львів через повномасштабне вторгнення. І я хочу, щоб цей текст мій перший, він був як замовляння на те, щоб їм тут добре жилося, цим людям, нашим друзям, нашим сусідам, щоб вони тут знайшли відносний спокій, який тільки можна в цих обставинах, щастя і тепло. Акустичні властивості свого міста, гуркіт машин, удари серця. З усіх звуків, щоб це переповісти, квітка цісик, пікардійська терція. Під одяг залазить заглушена тиша, вокальний опір стиска ще дужче, гримить загроза хвилями пружними. Прокладай маршрут, намотуй рядки, все одно наздоганя весна, в наплічниках одяг, гроші, документи і кілька книг, одна з яких записна. Примусова гра в обмеження, акціонізм теперішнього з головою втиснутою в комір бігти, не розправляючи плечі, далі лиш тиснява рятівна. На в'їздах в місто роздають паспорти буддистів. Яка ціна життя? Відповіли в особисті. У пакунках заодно, якщо щирість чиста, в часи непостійності без причин нещастя. Біль від втрати на щодень, на всяк смак і розмір, але право на страждання спокутуйте соромом, право на веселощі спокутуйте соромом. Скороминущість запаковує нас в архів прожитого. Професійні живці – ні, активні любителі. Спокій, як хода по помитому. Не завжди можеш собі дозволити лише після сигналу тривожитись, але довкола сигналу можна. Тут приводів з надлишком, досвідчуй хоч досхочу. Прийду в сон, шепотітиму гарячі непристойності. Колись усе минеться, закінчиться, і з нас знімуть печать інфінітиву, всевидюще око совісті трохи відпочине. Прокинеться у світі, де все безнадійно добре. Твоїм віршем назвуть нащадки дрони камікадзе. Але не наразі. Можна буде не вірити ні в однозначну поганість, ні в абсолютну хорошість. Спрагло шукати слів, як ящур сонця. В дурня із часом грати на гроші, жити наосліп комфортна ноша. Заходити розрізом, плюхкатися з розгону, раз по раз вдаряючись об хвилі берегові. Там, де дозрілі вишні труться одна об одну, і спрагло оберігати свічечку букви «Ї». Дякую.
Ти сам чи з Оксаною?
Відкритий простір пророкує всякі несподівані гарні співпадіння. І от зараз мені дуже подобається, що позаду ми бачимо напис «Лабораторія паранормальних явищ». І це, мені здається, ідеально описує концепцію творчості як таку. І заодно я назву так цей наступний вірш.
Що ти тримаєш в руці? Покажи. В кулаці лиш перверзії девіації, шуканці наситу у виправі вправно шукають захвату вмикачі з демоном на плечі. Відчайдушності досить, все більш-менш ціле врозсип, коли причина на позір неважлива загрозливий шепіт вітрами носить. Під сліпучим сонцем і пересуваєшся наосліп. Під примусом ненавмисним подихати тілом, напитись розумом, віддалено вхопитись за вісь невидиму. Відштовхуватися від причалу щоразу, коли штормами грозяться хмари, за ниткою від мультикінця до одноначала. Постанова комісії свята, невситима радість на меті. Перевірка на страхи, на місці все ті ж. Можна класти під олівець, брати на ніж, ставати пустелею однини, знаком на тілі. Можна тікати від гучних дощів в мовчазну заметіль і кожного разу дивуватися самоті. Дякую. Ми всі хворіємо на епідемію самотності. Ну добре, може не всі, просто я знаю, що багато хто. І, ну, мабуть, наступний текст, він може відгукнутись декому, хто хворіє таки цим. Заходити в самотність холодно, як у воду по осені. В голову б'є дзвонами свавільна дорослість. Тісто дна, гливке місиво під ногами босими. Опора води, обмеження і ведмежа послуга. Промінь пробивається лише раз на день, і то вдосвіта. Не чекати краще, а самими обтертись досуха. Влада в руках, правда в колінах, до виходу з послуху. Людина собі друг, людина людині ктулху. Вікна для втечі, двері для виходу, запечатані наглухо. Може, хоч зайдуть осінні дощі крізь дах під нахилом? На тіло крапле бентега, на однину падає наголос, тварина хоче напитись з ран, слизавши соленого. Скільки ще мавпам бути безхвостими? Просвіти, Господи, страждає від спазмів безмежна істота в обмеженім просторі. Під час землетрусу кожна споруда мріє ходити ходором, так, щоб прониклі опудала підняли б із немочі хворого. Часточки світла ніколи не були обмежені однозначністю. Крізь вільні джерела у школі реальності парадоксами прослизає сюр. Свідомість формується сумою сил в рамках вільної особистості, що помилково самонаречена витвором з чистого каменю. Створіння пластичне, тілом оптічним, торує собі траєкторію. Нехай бережуть його віра в потоки і супротив оточення. Загрозу з наближенням хтоні і горору називають опорою, допоки не стане в нагоді знання оболонки без контуру. Дякую. Добре, і зараз ми підемо в геть не дуже світлі теми, але який же ж досвід можна замкнути в рамку з якихось однозначного враження від цього досвіду? Тому ось такий наступний текст.
Я ступала до безодні тричі, тричі смерть відкладала мене на потім, стискала в долонях серця холодні, вилизувала шершавим язиком банки з-під любові. І ось стою тут вчетверте і прошу знову, дозволь померти. Життєписання брудне і потерте, хоч і пройдено лиш на три чверті, хоч і подано лиш до вечері. Звіритись варто, стати звіром, натягнути струни нервів на власну арфу і сподіватись, що не обірве, добра не забракне. Зіграти в життя, навмання, на всі карти, можна й програти, якщо без жартів. Хто знає краще. Носити каміння в собі завжди тяжко, живу, що є сили, та в зоопарку ми лиш мурашки, в групі затісно, на однині страшно, твій вибір, будь ласка. Старатись найкраще лише Божа пастка, паски безпеки безглузді, бо в цьому польоті ми білі, граційні, маленькі пелюстки, володарі руху униз і часу вперед, поки летимо від квітки, де цвіт, до землі, де ми сіль. Кажемо всім, що творимо світ, а насправді породжуємо цвіль. Але все ж не навмисно, хоч і безцільно, де болю й напруги натомлені низки на душу лягли і над серцем нависли. Лишаються досвіди мало-помалу, переписати з чернетки на чисто, збирати життя пошерхлі й потерті, як черепи перероджень в намисто, і промовляти інструкцію смерті, то достатньо недбало, то занадто врочисто. Дякую. Ну і наостанок, щоб якось розбавити печаль і меланхолію, один текст, який також говорить про те, як би все мало бути. Лиш перша серія нового сезону, а вже багато азоту й озону. Падаю без попередження, злітаю без розгону, посеред поля шукаю шлях додому. Горизонт за зимою, тихою, бо німою, довгої витримки, сил накопичена, міцного настою. Усюди, де бродять тіні, відсутнє чітке управління, структури стихійні, вірші, як цвіль на стінах, живучі, але периферійні. Тут зле говорити, відлуння егом каже тримати руку на пульті, відбивається від стін твоєї коробки, між нервовими жилами, від землі і до стелі, власноруч натягнутими, як протилежне та взаємне, думки і почуття, пальто і сорочка, ноги, які тримати в теплі, і голови, які в холоді, з літа закручувати на зиму холодні голови, щоб взимку було холодно, а влітку з гарячими і неголеними походити можна було. На те воно і літо. Можна нарешті на випередки грати, хто скоринкою скоріш покриється, і пливти кожен в своєму човні самості, засвідчувати самотність юності і спокій старості, і постійно покращувати вміння ухилятися від все стрімкішої схильності, топити себе зневагою.
А я буду там, на іншому березі, кликати друзів, смішним рибам гладити пуза і чухати волохатих жуків. І сміятися так дзвінко і так гучно, щоб звук цей досягав на той бік, виганяючи мавок і бісів з кутів. Там люди не скло і камінь, а вітражі, несуттєва перешкода для світла, модифікація його краси. Ну що тут скажеш, одні плюси. Там насолода така чиста, наскільки дозволить шум у вухах. Роздаю розуміння на безлюдному острові, признайся спершу в чеснотах, а далі в гріхах. Ми будемо підставляти сітківку і шкіру промінню і несуттєво втручатися в дійсність, дивлячись, як вона сама перед нами розгортатиметься, торкаючись себе за щось невидиме. Дякую. Гарного вам вечора.